Досить цікаво послухати, а як люди або чому люди стають віруючими. От, наприклад, да, хтось ходить в дім молитви, хтось не ходить. Ми з вами, в принципі, зустрічаємося, ну, там, раз в тиждень, раз у два тижні, коли як. І, ви знаєте, мені самому завжди дуже цікаво дізнатися, от якими шляхами Бог кожного із нас веде для того, щоб підвести до пізнання Його, пізнання істини. І тому я хотів би, щоб сьогодні Максим Анатолійович, це один із проповідників в нашій церкві, міг поділитися те, як Бог його привів, щоб він став віруючим. Ну, з Максимом Анатолійовичем, я думаю, ми трошки з вами знайомі заочно, тому що його дочка грає нам на фортепіано дуже часто. Встань, будь ласка, Міра, на тебе побачить. Ось ця дівчинка – це одна з його дочок. Тому, будь ласка, Максим, зараз тобі можливість поділитися.
Дорогі друзі, всіх я вітаю. У мене запитання таке, скажіть, будь ласка, у вас е, із тут присутніх нема нікого з родичів, кого звати Макаром? Синочок там, чи хтось може Макарович, я не знаю.
<laughs> Дід Макарович.
А, а ну щас. Чий син? Ваш син Макар.
У мене батько Макарович.
Батько Макарович, чудово. Хто ще пов'язаний з цим славним ім'ям Макар? Дід Макар. Де, кажу, дід, де дід Макар телят не пас. Е, друзі, дивіться, що цікаво, е, слово Макар е, ну, означає дослівне значення слова Макар – блаженний. От там, де ми сьогодні Олексій читав заповіді блаженства, Новий Завіт написаний грецькою мовою. Якби ми були з вами греками і читали Новий Завіт грецькою мовою, ми б читали слово блаженний Макаріос. Макаріос, Макаріос вбогі духом, Макаріос е, спрагнені праведності, Макаріос лагідні. Слово, від слова Макаріос пішло слово Макар, тобто блаженний, щасливий. Е, тому, друзі, якщо у вас є родичі Макар, знайте, що це слово нагадує нам про заповіді блаженства. Що е, бути Макаром, бути блаженним. Ну, дай Боже, щоб всі Макари були щасливими, блаженними. Ми, щоб ми всі стали Макарами, каже Олексій, да. В цьому значенні я, да, я, я згоден. Друзі, мене звати Максим, мені зараз сорок сім років. Ви знаєте, що цікаво, в моєму, в моїх поколіннях, наскільки я можу осягнути свої покоління, родовід, я нікого не маю з віруючих, я маю на увазі євангельських віруючих. Ну, ні по лінії матері, ні по лінії батька, в мене нікого в роду не, ну, принаймні з доступних мені, ну, осяжних генеалогічних досліджень, я нікого не діагностував як віруючий.
Я жив в сім'ї, ну, інтелігентній сім'ї. Мама моя вчителька англійської мови, потім стала вчителем-методистом, батько був компартійним працівником, який в дев'яностих роках, мабуть, один з перших вийшов з лав цієї партії. Ну, друзі, таке було моє життя, дитинство, оточення. Ну, як і кожного хлопця, який собі жив в місті Фастові, до речі, корінний фастівчанин, е, ніколи не замислювався про Бога, ніколи його не шукав, віруючих ніколи навіть не знав, що десь збираються, десь читають Біблію, вивчають це слово. Ви знаєте, друзі, мій пошук, мій пошук Бога почався, коли я навчався в школі, вже в старших класах. Я, мабуть, ну, якщо е, людей розділити на декілька категорій, е, декілька видів людей, то я, мабуть, відносився до категорії шукаючих. Чому я, ну, про це можу казати? Тому що коли я вже навчався в старших класах, це був початок дев'яностих років, впав залізний занавес в Україну, Україна першу отримала державність, Компартія, значить, закінчила своє існування, ну, я маю на увазі система управління в нашій державі. І, і, друзі, ви знаєте, в країну хлинула потік інформації, будь-якої інформації. Олексій згадував, екстрасенсорика, хто пам'ятає Фастів дев'яностих років, провидиця така-то приїжджає, Стефанія і, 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 і дуже-дуже багато. І, друзі, і нас, старшокласників, захопив оцей, знаєте, оцей тренд такий, ну, сучасності тодішньої, е, йоги, агні-йога, вчення Іванова через обливання, екстрасенсорика. І, друзі, я скажу, що для хлопців, які навчали в старших класах, я був на вістрі тих, хто цікавився всіма цими віяннями. І що цікаво, по закону, знаєте, духовної гравітації, як рибак, знаєте, знаходить рибака, ми, оці, хто шукали, ми знаходили один одного. От у нас такий утворився в дев'ятій школі в Фастові гурток шукачів. Вчитель нашої праці Юрій Олексійович, він екстрасенс, там нам рамочки показував, як шукати біополя, чакри, аури. Я захопився вченням Порфирія Івановича Іванова через обливання, пірнаєш в ополонку, здоров'я, там, ну і, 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 і багато моїх друзів займалися подібними речами. Хтось екстрасенсорикою, хтось вченням Порфирія Івановича Іванова, хтось агні-йога. І ви знаєте, ми в школі якби знайшли один одного. Ми якби з одним зустрічалися, збиралися, обмірковували. Ну, нам було цікаво. Ну, на, на, таку, на тлі такої цікавості, ну, от якийсь такий був, знаєте, несвідомий пошук якогось потойбічного.
Знаєте, є така, Михайло Петренко написав українську пісню «Дивлюся на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю». От ми якось дивилися на, ну, на потойбічне, якось воно нас вабило, але ми, ну, ми не знали, якби, де шукати це потойбічне. Ми його шукали в іншому напрямку, але ми якось рухалися. І от, друзі, у нас був такий гурток цих шукачів. І, друзі, що цікаво, що е, я думаю, що Бог дивиться на серце людини. Коли людина шукає його, навіть несвідомо буває шукає його, Бог виходить на зустріч. І ви знаєте, коли е, от серед цього гуртка шукачів е, в, наш, в нашу школу приїхав проповідник Євангелія Георгій Петрович Вінц і привіз Новий Завіт і почав роздавати. Нас збирали в актовому залі, мені подарували Новий Завіт. І ви знаєте, я так тобі скажу, моє перше знайомство із Новим Завітом відбулося, коли мені його подарували, я його почав читати. Тільки, ви знаєте, одна була проблема, що там той чоловік дочитував до блаженні і милостиві, а я дочитував до Нагорної проповіді і просто засинав під нього. Я його не міг читати, мені було нічого не зрозуміло в цьому Новому Завіті. І я після пару спроб його поклав там на себе на поличку і більше не, якби, ну, якось думаю, що це не, не, не зрозумілий мені він. І ви знаєте, коли я вже поступив на перший курс університету, я вже навчався на першому курсі економічного університету, я почув, що мій викладач праці пішов на зібрання, де збираються євангельські віруючі. І ви знаєте, він запросив мене на це зібрання. І, друзі, ви знаєте, я скажу, що мене зацікавило. Я хотів побачити, побути на зібранні, тому що я, ну, якби, ми між собою все одно продовжували спілкуватися, у нас були такі дружні комунікативні зв'язки. І коли, друзі, мене запросили в зібрання, і я прийшов на зібрання, друзі, знаєте, що мене вразило як юнака, який прийшов зовсім іншого світу, ну, якби зовсім іншим баченням. Я, наприклад, молодий чоловік, сімнадцять, мені було сімнадцять років, навча-, студент першого курсу. Я прийшов, от у нас зараз е, дім молитви, зараз тут, де ми збираємося, а старе приміщення, одноповерхова половинка чи одна, одна третя хати. Я прийшов в маленьку душну кімнатку, де було сперте повітря, були, сиділи здебільшого люди похилого віку, читали Біблію, проповідували Слово. І ви знаєте, друзі, що мене вразило в цьому зібранні? Мене вразила якась така щирість цих людей. От я, ви знаєте, от, ну, на той момент ще був досить, ну, недосвідченим молодим чоловіком, але, друзі, мене вразила якась нелицемірність і щирість людей, які уважно слухали, співали, молилися, в молитві часто плакали тоді, ну, бабусі. І я, друзі, думав, чому вони плачуть? Чому якось так вони сльозно, ну, щось просять у Бога? І я тоді подумав, що, мабуть, ці люди, вони якось мають якусь особливий зв'язок з Богом. Ну, якось і ці люди якісь такі світлі, знаєте, от ці люди якісь не від світу цього, як кажуть, ну, в народі. І ви знаєте, мені коли подарували Біблію, Я почав її читати, багато запитань так само було. І Бог почав зі мною розмовляти через Біблію. Я е, захоплювався декількома вченнями Порфирія Івановича Іванова і потім Агні-йога, вчення е, е, Олени Івановни Реріх. І от, друзі, що мене вразило, знаєте, я став порівнювати свій філософський напрямок із Біблією. Наприклад, Реріхи говорять: розширюй свою свідомість, досягай творчої, ну, по-російськи, безпредельності, з'єднуйся з космосом, типа, будь досконалим. І я, друзі, читаю ці філософські труди тоді і думаю, і на полях якби потрібно ставити три літери. Да, е, е, по-російською да, но как? Да, так, але як? Як, як бути досконалим, коли я вже розумів, що моє життя повно гріхів? Я, друзі, в сімнадцять років розумів, що людина вже грішна, моя совість була нечиста, я не був, знаєте, по мірським, по, по, по світським міркам. Ну, знаєте, у нас же є своя система координат, да, хто грішник? У нас є той, хто вже там, знаєте, йде там під забором грається, то вже кончений грішник. Зрозуміло, друзі, сімнадцять років я не був таким грішником. Але, друзі, я скажу так, що студентське життя, воно мене поринуло в світ пристрастей. Коли студенти збирались, випивали, напивались, я, я, я брав участь в, цих, в, цих, в цьому пияцтві. Друзі, мене не потрібно було переконувати, що мені треба каятися. Я розумів, що моє сумління свідчило мені, що те, до чого мене закликають філософське вчення, воно не дає мені відповіді. Але да, так, але як? Як досягти цієї чистоти? Як отримати оце чисте серце? Як стати досконалим, якщо так багато гріхів в житті? І от коли мені подарували Біблію, друзі, ви знаєте, я почав читати її, вона стала торкатися мого серця. Я, ви знаєте, задавав багато запитань, але я, я, але я наполегливо почав читати її. Поклав собі закладочку, таку, знаєте, закладинку в Біблію, і вірш за віршем, розділ за розділом почав її читати. Друзі, мені, коли я приходив в зібрання, допомагали розтлумачувати цю Біблію, на, на мої запитання давали відповіді. Я, друзі, продовжував далі її читати. І ви знаєте, мабуть, якби, ну, в мене, в мене почалась така якась внутрішня боротьба, ну, в плані чого? Я, з одного боку, вже розумів, що якби цим напрямком, шляхом правильно йти. Біблія говорить про Ісуса Христа, який прощає гріхи. Ісус Христос робить чистим людину. Ісус Христос дає чисте серце і прощення гріхів. Але, друзі, мене все одно тримав цей світ. Ну, якось я був в цьому пошуку і, мабуть, саме такий штрих, який був для мене визначним, друзі, коли я почав розуміти, що не можна бути лицеміром. Треба бути або християнином, або, ну, не загравати з цим світом, не жити по Таким подвійним стандартам. Що мене якби останнім акордом стало в моєму житті, яке мене спонукало вже до покаяння, це було перед самим моїм покаянням. Е, ну, друзі, уявіть собі, студентське життя, хто був студентом, знає гуртожитки, е, святкування, там, успішно здана сесія. І коли ми, наприклад, з своїми друзями відмічали черговий день народження, ну, я вже почав зібрання, друзі, ходити. Я, а мене хлопці запрошують на день народження. Я, я вже відчуваю, що це не моє, мені не треба бути там. Але все одно хлопці запрошують, ну, ради вже, знаєте, поваги пішов, там випивка, випив все одно, ну, бо всі п'ють. І, друзі, ви знаєте, коли я в той, в той момент пам'ятаю, що я, ну, як, якби випив і був у мене передоз алкоголю. А зранку, друзі, ходили по гуртожитку віруючі, роздавали нові завіти. І хлопці, ну, ми вже там заночували в гуртожитку, хлопці кажуть, слухайте, у нас тут є один віруючий. Вони вже знали, що я в зібрання хожу. І, друзі, ви знаєте, коли я зустрівся з цими людьми, мені пропонували новий завіт, друзі, ви знаєте, це був останній е, поштовх мій. Я сказав так, я більше так не хочу жити. Я не хочу жити подвійним життям. І, друзі, я пам'ятаю, настала наступна неділя, е, вечір зібрання. Я пам'ятаю той вечір, е, коли я став на коліна, попросив у Бога пробачення, сказав: Господи, я не хочу, я хочу жити з тобою, я хочу йти за тобою. Пробач мені всі мої провини і гріхи. І, друзі, ви знаєте, прийшов я додому з зібрання, мені так на серці, Бог з мене зняв цей тягар. Я відчув те, що Бог прийняв мене, що я, я повірив Його Слову і відчув, що Бог зробив мене своїм дитям, своїм сином. Приходжу я, друзі, додому, мої батьки дивляться, ну, цей телевізор, батьки дивляться ка ве ен. Друзі, ви знаєте, вони веселяться, вони радіють, там, сміються, друзі, а мені, а мені сумно на серці. Мені сумно, що якби я пізнав тепер радість в Христі, а батьки мої ще продовжують, ну, якби, жити зовсім далеким життям. Якби ви знали, що є інше життя. Друзі, так почався мій духовний шлях. В сімнадцять років я став віруючим, прийняв водне хрещення, хоча до цього був хрещений в православній церкві. В тринадцять років, тому що мій батько був партійний, малих дітей не можна було хрестити, мене хрестили в тринадцять років. Друзі, ще хочу засвідчити, що, ви знаєте, якби запитали людей, які стали віруючими, ну, наприклад, на предмет того, а ви можете сказати, що ви про щось пожалкували, коли стали віруючими? Друзі, я скажу одне, я жалкую, що я не став віруючим раніше, що я не з християнської сім'ї, що встиг забруднитися в цьому світі, все одно до сімнадцяти років. І я, друзі, скажу, що велика милість стати цим Макаром, Божим Макаром, Божим блаженною людиною, яка пішла за Христом, повірила і ніколи не шкодує. Я, друзі, свідчу вам, що я один із цих людей.
Може, є запитання до Максима, будь ласка. Немає?
Ну, друзі, як ви скажете, вам цікаво взагалі подібні історії слухати? Але я одне тільки скажу, ну хтось скаже, ну да, в сімнадцять років можна, а коли тобі вже п'ятдесят сім або шістдесят сім. Але ви знаєте, в чому особливість полягає? Мені доводилося спілкуватися з різними людьми. Я пам'ятаю, коли люди похилого віку казали, ну, синку, скільки тобі років? Одна, пам'ятаю, єврейка, я в них робив, а, а в них ціла династія викладачів університетських, і їй вже було під дев'яносто років, у неї син, і всі викладають, і вона, здається, в дев'яносто ще щось там робила, їздила кудись. Ну, суть в тому, що коли я з нею почав говорити, вона каже, молодой человек, а позвольте вас спросить, а сколько вам лет? Я кажу, двадцять вісім мені тоді було. Ой, так ви же ще неприлично молоді. Е, ну, тобто люди вважають, що ну, про що говорити з юнцями. Але, друзі, насправді є речі, які незалежно від нашого віку, вони для нас актуальні. Ну, наприклад, якщо ось ця маленька дівчинка підійде до бабусі і побачить, що в бабусі напухла щока, бабуся сидить і не знає, що робить, і стогне, і зітхає, і вона спитає бабусю, що таке? А бабуся скаже, зуб болить. А дівчинка скаже, так я знаю хорошого лікаря, мене теж болів, і мене вилікували, і все. Скажіть, чи можна, ну, сказати, а, ти мала, що ти там розумієш? Хіба в дитини менше зуб болить, ніж у старої людини? Однаково болить. І вирішується ця проблема однаково. Той лікар, який допомагає дитині, поможе і старому чоловіку. Так от, питання нашої гріховності і гріхів – це не питання віку, це актуальне для всіх. Звісно, тут більше питання нашої самооцінки, ну ми ж уже там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років грішимо. Невже так все просто? Але, друзі, наш Христос – це той лікар, який, ну, виліковує цей зубний біль, лікує, помагає, що малим дітям, що юнакам сімнадцятирічним, що дорослим людям, що навіть перед смертю людина з вірою звертається до нього, і Господь допомагає.